Привет, друзі! З вами Артем, і сьогодні ми у цьому суперкрутяцькому ролику я буду вас учити, як зарабатувати багато рейтингу. Да, друзі, погнали. Для цього вам треба сразу спавнитися в аеропорті. Сразу кажу, це незнайомі челіки. Да, нам треба спавнитися в аеропорті і проходити от цю місію. Друзі, сразу ми пишемо з вами хто гонку в аеропорту. Я, звісно, пишу тут по-російськи, бо тут росіяни. І просто, як це називається, вони не поймуть українську. І сразу, друзі, сходу поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Да-да, друзі, ви самі круті. Що? І сразу, як це називається? Бачите, написав Сігма Даніл. Він написав я. Ми з вами їдемо на цю гоночку, і обов'язково на такі треба Бугаті. Бо куча челіків, оця Бугаті навіть обходить донатну, типу Феррарі. Отак. Їде чел, якийсь має до нас їхати. Чекайте, лише не кажи, що це на Патріоті. Чи тут у нас Хасани до нас? Так що, хто де? Ну, чекаємо. Давайте напишемо ще раз. Хто? Не гонку в аеропорту. І як це називається? Друзі, ви додивіться ролик до кінця, бо буде два коди слова. Ну що, де хто їде до нас? А, це, походу, може, Жига їде? А, ні, Жига зупинилась. Ну от, пишете? Ті де? Я в аеропорту. Токс. Чекаємо, чекаємо. Ну хто, хто, хто? Мені треба когось. Є троє, які можуть з нами поганятися. Ну, це якийсь капець, друзі. І коли хочеш зняти ролик, коли ти хочеш зняти ролик, типа, то ти не можеш зняти, а коли ти не знімаєш, то все тобі йде чики-пуки. Бачите, я рейтинг був накопив. Ну, будь ласка, хтось. О, їдуть, їдуть, пацани. Все, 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 шикардос, зараз будемо їх делати. Давайте їдьте по-братськи, я тут. Тут отака у нас Бугаті, яких я всіх делаю, отак. Ну, у мене вкачана просто на максимум. Ну це і треба робити, чесно. Це того стоїть. Так, ну що, давай, давай, давай. Хто, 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 хто? Так, ну їдьте. О, їде чел. Ей, давайте його поміргаємо. Вот, все, чел є. Під'їхає до нас. Все, ставай на гоночку. Нажимай готов. І все, друзі, чекаємо, поки у нас цей таймер, і ми попробуємо його зробити. Я ще на гонки не йшов з корветом.
Отакий тут такий корветик. Отак. Бачите. Ну, корвет набагато симпатичніше виглядає, ніж ця Феррарі. От бачите, друзі, такий тут салончик набагато симпатичніший. Та ну все, чекаємо. Чого це на цій Бугаті не стає просто в гонку? Я не можу поняти ніяк. Чого не Бугаті цей не стає? Може, не хоче рейтинг не збавляти. У нього взагалі маленький рейтинг. Просто зараз ставимо нітро і улітаємо на Гаїті. Все. Ну що? Ну що? Тут все легенько у нас. Бачите, і ми виграли плюс 28 рейтинга. Так само їдемо опять, щоб зарабатувати. Може на якихось інших машинах, но я лише на цій Бугаті завжди коплю рейтинг. І ви, як ви бачите, у мене вже рейтинг досить такий великий, 2738 і вже золотий колір. Отак. Так, ще хто буде? Хто буде? Так. Хто гонку в аеропорту? Хто гонку в аеропорту? Так. Ні, я відступ не зробив. Не чекайте. Та блін, що ж таке? Хто гонку в аеропорту? Так, давай, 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 хтось. Хто тут є у нас? Один наш цей чел. І все. І, друзі, якщо ви бачите, типа, що тут ніхто не хоче на гонку, просто нажимаєте "вийти", відключаєтеся від сервера, підключаєтеся на наступний сервер, бо, типа, у кожного сервера є, типа, свої, типа, сервери, що, типа, не, що лише на одному сервері і все лише 15 чоловік, а ви, от ви бачили, ви постійно кудись заходите. Це просто різні сервери, у нас з вами ще є нітрусик. Так, пишемо, хто гонку в аеропорту. Так, чекайте. Що ж таке? Хто гонку в аеропорту? І ви, як бачите, таким чином можна купити багато рейтингу. Так. Ні, чекайте, лише не кажи, що ми ще на ту саму комнату зайшли. Ну, чекайте секундочку. Так. Хто гонку в аеропорту? Так, є тут генерал у нас є. А, який чел. Так, а ну їдемо на гонку.
Вот, о, він, походу, Лера 15 лет. Короче, їдемо, він може до нас зараз підтягнеться, отак. Так, заїзд на 400 метрів. Так, що наїде? Так, Лера. Заїжджай на заїзд. Так. Чекаємо, чекаємо. О, ламба зараз під'їхає, бачу. О, все, зараз тут движуха буде сильніша. Так. Ну що, бо давайте, давайте быстрее. Хто гонку в аеропорту пишемо. Що вони всі там зібралися? То гонку в аеропорту. Аеропорту. Ще плюс ви тут можете заробити пару к, як монет, типа, а не як гонку на виносливість. Там надо. О, всі, походу, їдуть сюди. Чекайте. Ай, ну і тут, а тут самі юзери є. Хасаня то так юзери. О, все, тут движуха сильна зараз буде, я так чувствую. Давайте, давайте, пожалуйста, ну хтось, я хочу вже показати своїм підписчикам, що це реально це зробити. І це дуже кльово, такий крутий спосіб. Хто гонку в аеропорту? Хто гонку в аеропорту? Друзі, що ми смішне, ми з вами заробили за 7 хвилин 28 рейтинга. Отак. Так, ну що, ну що, ну будь ласка, ну скільки, ну тут стільки челів. Чого ніхто не хоче? Чого ніхто взагалі не хоче? Я на гонку на аеропорту. Так, давай, давай, хтось їде, хтось їде, слава Богу. Так. Зараз буде движуха, а тобі сколько лет? Та нисколько. Так, та шутка. Так, давай, ну що ти на ламбі, ну куди ти летиш? Ну ж на гонку, на гонку. Короче, та що ж таке? Так, ну давай, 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 їдь, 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 ламбусик, їдь ко мне отак. До мене їдь. На фоторежимі я вже не можу стільки чекати, а я хочу. Вот він. Такс. Ну що, давай, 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 братанчик, вставай, вставай.
Все, фух. <clears throat> Подивимося. Ну, звісно, що Бугаті тут буде швидше, навіть і без нітро буду. Ну, не знаю, не знаю. Ну, якщо цей заїде, то я буду з нітро. А ну, братанчик, заїдеш чи не заїдеш? Чи з тобою отдельно? Так, якийсь чат. Якийсь капець происходит отак. Ну, давай, братанчики, що є? Короче, я буду использувати нітро. Будем вже з нітро. Бо я просто раз було, типа, що я був без нітро. Ну, чекайте, давай попробуємо без нітро. Як поїдемо? А ні, без нітро нормас їдемо. От, бачите, їдемо поки що. І що без нітро довго, 8 секунд, нам дали 28 рейтинга, у нас вже 2776 рейтинга. Тоже можемо навалити трохи суєти. От перше кодове слово буде рейтинг топ. Отак, рейтинг топ. Так. Коротше, тут хто арестован, вообще не знаю. Так, летимо. Летим. Сюди. Вот сюди заїзд на 400 метрів. Нам з вами треба опять заїхати. Давай, давай, хтось. Це напишемо. Хто. Пусть так буде. Хто гонку в аеропорту. Хто гонку в аеропорту. Отак. Я постійно в онлайні собі сижу, щоб зарабатувати цей рейтинг. Вот. Так. Ну, чекаємо, ну, будь ласка. Будь ласка, хто зайдіть, я вже фарами мигаю, ну зайдіть просто-напросто. О, їде якийсь чел, їде, їде, їде. Так, хто, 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 хто? О, все, челік. Якийсь під'їхав, я бачу. Ей, братанчик, куди ти їдеш? Я подивився на карті. Куда вони женять просто, я не знаю. Давайте, може, з вами попробуємо зайти на інший сервак, бо у інших серваків є деколи дуже багато цих ігроків на цьому аеропорті. Вот. Так. Да блін, але не лишня реклама, ну я не хочу. Так, чекаємо, чекаємо. Так. Давай перемотати, я вже хочу, о, я хочу перемотати. Чого русські реклами вообще? Чого не українські, отак? І, друзі, як ви постійно дивитеся мої ролики, в якій позі? Напишіть обов'язково в коментарях. О, як от ці братанчики погнали з вами на гонку і не може за нами поїдуть. От як ті братанчики були. От, це вже видно, що ми з вами на іншому сервері. Ух, як красиво, як красиво, як красиво просто. Просто як красиво, отак. Так, як красиво пішли.
Такс. Ну, давайте напишемо, кто гонку в аеропорту. Кто гонку в аеропорту. Що ж таке? Чекайте, друзі. О, плеєр. Я. Все сюди. Вони йдуть, на якийсь чел їде до нас. О, все, куча челів під'їхало. Уже аж двоє. Уже аж троє будут. Где аэропорт? Покажите мне. Так. Там, де самолеті. Самолеті. Я пишу, як знаю, короче. Так. Ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо. У нього прям так салончик світиться, прям так імбово. Він без тоніра. А у мене бункер просто-напросто. Що, ще якісь? Так. Ні, ну ми на цього, на акулі дуже легесенько біжимо. Це на вот цього Бугаті. Чого ти вийшов? Ну, давай ти, плеєрчик. Давай ти, де ти. Так. Ну що, ей, куди ти на Феррарі поїхав? Куди ти на Феррарі поїхав? Ми навіть до акули не будемо використовувати нітро, бо ми тут. Як це називається? Дуже легко. Ми дуже легко цю акулу обженемо, а так, у мене повний стейдж. Не знаю, що буде, якщо акулу можна десь зняти один такий відос, прокачуємо акулу на максимум. Отак. О, теж би було прикольно. Так. Все. Ну тут дуже легко буде. Ну, що я казав? Він поки тронеться, отак, він поки тронеться, ми вже будемо тут на фініші. Плюс 28 рейтинг, а у нас вже з вами. Так само можна ще й купити гроші отако, просто хасанити на Бугаті, бо вона дуже хороша в управлінні. От бачите, тако можна похасанити. Так. Хто з нами буде? Ну, в салоні прям імба. Просто летимо. Так, тормозим, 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 тормозимо. Так, пишемо, хто гонку в аеропорту. Хто гонку в аеропорту. Чекайте, аеропорту. Так. Гона королевську битву. О, все. Чел до нас їде один. На королевську битву, королевські битви вже всі відмерли, отак. Так, хто їде, хто їде? Я щось не бачу нікого на карті, взагалі, щоб їхали, направлялися у напрямок сюди. Сорі, я на королевську.
Ок. Кстати, я зараз до них можу прийти на королівську битву. Зараз, якщо тут появиться кнопочка. Ну, але давайте поїдемо на королівську битву. Якщо сьогодні ролик не до королівської битви, отак. Ну, давайте все-таки зробимо королівську битву, і це буде вже кінечна гонка. Як ви побачили, тут рейтингу можна багато купити, якщо у тебе буде скоро тачка і буде куча ігроків на. Як це називається? От по королівській битві. О, так, привіт на красній машині. Придумав, конечно, один. Так, сюда, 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 быстро. Я хочу на королівську битву успіти. Тут кнопка має появитися де ігроков вокруг і нижче. Та не мішай, ти плеєр. Не заважай. Так, бензобак пуст. Нам це нічого не шкоди. Що у нас бензобак пуст. Летимо просто. Так, ух, сальтуху зробили мощняшку. Мощну сальтушку зробили. Так, всі поки що стоять на королівській битві, а я до них їду. Я швидко до них валю. Ну все, я тут на королівській битві. Так. Я стоїмо. Все, уже куча ігроків, о, капець. Уже ігроків багато, друзі. Уже з різних сторін понабиралося ціла куча. От, бачите, куча всяких ігрочків. Коротше, як це називається? Я у королівській битві не дуже шарю, отак. Ну, надіюся. А, блін, тут на рейтинг. Та що ж таке? Ну, ладно. Так. Так, чекаємо, чекаємо. Так, давайте. Давай скінчайся. Все, ми кудись маємо їхати, лише я не знаю. А, зараз має метка, я вже забувся. Так, куди, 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 куди? Все, поїхали. На нітро, на нітро я. Та що ж таке, не мішайте. Так. Летимо, летимо. Бо просто у прошлый раз, як я грав, то дерево, ну не мішай. По-братськи. Так. Ну тут ми, звісно, не перші з вами. Ждемо остальних ігроків, ну ждем. Тут можемо подрифтити. Хоп. Ну все, чекаємо. Ну що, хто тут? А, ще є 4 секунди. 3. Вибивши игроки Сігма Бой. Ок. Так, куда, куда, куда? Поехали. Ну все, поїхали. Так, ну ні, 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 ну не мішай за це. Так, сильно. Скоро, скоро, я може зараз ще перший приїду, я не знаю, звісно. О, я вже бачу, я вже бачу. Головне, би нам нічого не помішало з вами. Все, я перший тут під'їхав.
Все, єма. Все, заглушили машину, друзі. Я перший під'їхав, я походу. Тут, може, на цій першій катці виграв. Звісно, я не знаю точно, що тут треба робити. Просто, що тут треба робити, я не знаю. В чому прикол. Так, що, хто світить? Що в мене така машина стала ярка? Ну що? Так, заводимо машину. І що? Чого зависло? Що за біда? Очак. Ждемо остальних игроков. Що ж таке? І? Що дальше, алло? А ну чекайте. І що дальше? Чо нічого не получається? Що? Що просто за цей? За баг? Чо так довго ігра думає? А ну чекаємо до 20 минут ролика, якщо ні, то виходимо просто звідси. І все. Так. Битву будемо грати. Ну я не знаю вообще, друзі, що це таке вообще. Може, мені треба вийти. Хоп. Може, назад сюди. Ну це взагалі щось таке, я не знаю, що у всіх залагало. Да. Я не знаю, що це таке вообще. Що вообще ця королівська битва лагає? Так. Хоп. Надо назад. Так. У меня нет. Так, а що треба робити? Я просто не знаю напросто. Кстати, що кстати? Так. Ну що, ну скільки? Я вже не хочу чекати стільки. Це якась королівська битва, якась не дуже прикольна, отак. Мене не лагає. Так. Ну що, я не хочу стільки вже тут хасанити. Вернись в зеленую зону. Якщо не вернусь, то що станеться? Станеться. Ну все, заїхали. І що далі? Коротше, друзі, будемо кінчати ролик. Друге кодове слово королівська битва. Королівська битва лагающа. Буде кодове слово королівська битва лагающа. І на цьому все, друзі. Всім пока. А, ще забув одне. Якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І на цьому вже 100%. Всім пока.